Сьогодні гостинна Черкащина, і це якраз представник влади Черкащини, яка підтримує наше національне українське надбання Олександру Теліженко. І вона сприяла проведенню цієї виставки. Тому, мабуть, слово вам перше.
Дякую, дякую. Мене звати Сущенко Роман. Я представляю тут органи місцевого самоврядування Черкащини. Насправді наш край, Шевченків край, Богдана край, він рясніє талантами. І найбільший діамант нашого краю – це, звичайно, надзвичайно талановита родина Теліженків. І сьогодні тут ми представляємо її шедевральні рушники, дуже символічні, напередодні великого християнського українського свята Великодня, а далі буде Трійця, і це третій рушник. Тут багато збігів, які реально розказують традиції і історію українства. Це буде надзвичайно цікавий перформанс, і головне, що він поєднує всі наші бажання до перемоги.
Завдяки таким людям і наше мистецтво далі розвивається. Тому, я не знаю, від нашого жіночого міжнародного руху за сімейні цінності, мабуть, щира подяка за свідомі рішення і за підтримку дійсно того, що на сьогоднішній момент є нашим духовним фронтом. Бо коли ми відкриваємо себе, розуміємо, хто ми, нам легше захищати нашу землю, нам легше долати всі труднощі, які бувають. А пані Теліженко – це глиба. Ви знаєте, якщо ви з нею знайомі, це відкриття для мене, яке заглибило мене, наприклад, в українську культуру, дозволило мене пізнати ті сторінки життя нашого народу, які я колись в школі отак мимохідь пролистала в книжці. І кожен рушник – це особливість, його треба читати як книгу. Я сподіваюся, що сьогодні пані Олександра нам декілька хоча б з них прочитає. Це того варто, аби бути почутим. Я маю на увазі, що у вас не буде там якоїсь хвилинки мовчати. Так, да.
Вона вже була готова і презентована в моєму колективі, в мене віртуали, художня рада, 19 лютого 22 року, тобто за 5 днів до війни. Я про війну не знала. Але коли всі подивилися на цей рушник, сказали: ні, це щось таке неймовірне, особливе, і будемо вишивати.
Олександри Теліженко «Рушниковий гай». І таким лейтмотивом, найважливішою роботою цієї виставки є та, до якої точно скуються погляди, коли ви заходите до цієї зали. Це «Зеніт українського сонця», найяскравіший, найхудожніший. Прихований багато в чому рушник.
За ту вашу душу, яку ви вложуєте в свою справу мистецтва, за те, що ви на місцевому рівні все робите, донатите для того, щоб зібрати ту копійку для підтримки наших воїнів, за ті видавничі справи не тільки в мистецтві рушника, а і в тих творах книги, тому що ви ще й доцент мистецтвознавства, ви пишете книги, твори, вірші. І саме ці книги надихають наших воїнів наперед.
Ви побачите, скільки думок, скільки змісту кожна жінка вкладає сама, коли вишиває. А пані Олександра ще туди вкладає нашу національну історію, нашу культуру. Бо задовго до того, як ми почали з вами писати і читати, з'явилися символи, які розуміє українець, чи він знаходиться в Києві, чи він донатить в іншій країні світу, чи він на фронті, чи він лікар, який стоїть біля хворого пораненого бійця. Тому те, що ви сьогодні тут побачите і почуєте, це енергія. Енергія не одного покоління. Вона є продовженням своїх талановитих батьків. Але її діти вже є її продовженням, і її онуки також. Тому давайте дамо їй слово. Будь ласка, пані Олександра.
Пані Наталя, так вона вже у нас доцент мистецтвознавства, народознавства і так далі. Так я також хочу привітати вас всіх у цій розкішній круглій залі з високим небом. Я не дарма це говорю. Я вернусь до цього. Привітати вас усіх тут, тому що на кого не глянеш, і взагалі в цілому зерна нації, золоті зерна нації. Це люди вибрані, які прийшли сюди по зову душі, інтуїції і як засвідчення того, що є високий духовний рівень у нашого народу.